Я служу сотрудником ГАИ. А есть такая служба на дороге, чтобы деньги сохранить свои. Как меня увидишь, делай ноги. У меня в пути не пошалишь. Даже если будешь на мопеде, а если ручку не позолотишь, значит, дальше точно не поедешь. А я мигалочку включу, над проспектом пролечу. Утром груз сопровождаю, к ночи девочек качу. А я гаишник хоть куда, нету денег, не беда. А с нашей палочкой волшебной будем сыты мы всегда.
Доброго дня вам.
Добре.
ДАІ Гайсина, старший лейтенант міліції Марченко.
Мацюк?
Причину зупинки знаєте, не знаєте?
Мацюк чи як?
Марченко.
А, Марченко, Марченко.
Старший лейтенант міліції Марченко.
Ага.
Так. Причину зупинки знаєте, не знаєте?
Кажіть.
Причина вашої зупинки – швидкісна їзда в населеному пункті. Населений пункт даний – це є місто Гайсин.
Так.
Відповідно, швидкість руху має не перевищувати 60 км на годину.
Ну.
Згідно правил дорожнього руху. Аж ніяк не 103 км на годину, товариш водій. З моменту порушення автоматично фіксується час проведення даного заміру. Також тут на табло.
Ну.
Звертайте увагу, будь ласка.
А де там мій номер?
Ось тут час. А номерний знак попереду вашого транспортного засобу встановлюється?
Ні, номер мій. А я не знаю.
Надайте, будь ласка, вашу інформацію.
А як ви в суді будете доказувати?
Так і будемо доказувати.
Це ви принесете цю штуку, да?
Так точно, не ЦО, а прилад. Відповідно, назву маєте номер.
Ну то все, пишіть, пишіть.
Пакет документів, будь ласка, на право керування даним транспортом.
Ваше посвідчення можна? ВІ 0097.
Звісно. Будь ласка, надамо. Тож немає нічого проти.
Марченко Микола Володимирович, старший інспектор Гайсинського РВ, 23.01.2018. Добре.
Можна по вам?
Прошу.
Чи що?
Прошу.
Можна, так?
Все, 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 да.
Я запитую вас, я ж не знаю.
Що, що?
Запитую ж вас, не знаю, чи ви ознайомились, чи достатньо, чи ні.
Ні, ні, все, все. Прошу.
Не спішіть, будь ласка. Я піду візьму протокол, відповідно, прийде сюди, і запитаю.
Добре. Добре, добре. Добре.
Будемо чекати сюди.
Ні. Піду подам цей. Він зараз, якщо випише цей. Якщо випише.
Зразу оплачувати.
Ні, якщо випише протокол і постанову, то я піду оскаржу, що і все.
Вже до вулиці би доїхали.
Що-що?
У Вінниці, кажу, вже би доїхали.
Та це зараз скоро, бля. Швидкісний режим, блядь. Скільки там було? 100?
103.
Я напишу, не порушував, ти й все. Доказів надано не було.
Це в нього який прибор?
Та хуй його знає, якась хуйня, блядь, фен. Продавець фенів.
Не візір ніякий там. А що він там каже, що номерний знак чи що? Що ти кажеш, це не моя ж скорість.
Каже, не моя скоро, де? Номер, там нема номера на фотографії. Фотографії нема. Нема номера, нема порушення.
А він що каже?
Та щось там плете. Це в нього така робота.
А, що він?
М?
Його?
Похуй.
Добре, що вони не йдуть двоє, бо якби двоє, то вже замучили.
Де він так довго? Я перепрошую, як вас звати? Ще раз.
Ви читали чи ні?
Ім'я по батькові. Ім'я по батькові.
Ви ж читали.
Ні, я забув. Ні, не треба показувати, не треба.
Марченко Микола Володимирович.
Микола Володимирович.
Так точно.
Я вам раджу оце не писати.
Це мій обов'язок, шановний.
Бо я. Ні, я буду оскаржувати і ви програєте.
Я ж нічого не маю проти. Це ваше законне право, шановний.
Ну, будь ласка. Все.
Ніхто ж не має в цьому проти.
Прошу, пишіть.
Ще, будь ласка, реєстраційний. Для початку. Не спішіть, будь ласка. Все так буде. До вас тепер запитання на всякий случай. Ви вважаєте, що вам надали фото чи відео з вашим державним номерним знаком. Тепер ви надайте мені, будь ласка, відповідь, коли ви закріпите його на передньому вашому лобовому склі, так, вітровому, то я вам, ні, не до Верховної Ради, шановні.
Ну, це питання не до мене, це до Верховної Ради. До Верховної Ради.
Тоді ви, вибачте, будь ласка, будемо вам надавати даний перелік документів.
Доказами по справі є фото, відеофіксація, кінофіксація, покази свідків.
І все. Кінофіксація. Ну, вибачте, кіно це проводять режисери.
Ну, фото, відео, кіно, аудіо. Ні, ну так написано в
Це два. По-друге, я вам поясню наступне.
цьому, як воно називається.
Коли ви рухались згідно правил дорожнього руху та відповідно з дозволеним допустимим перевищенням швидкості до 80 км на годину, швидкість руху вашого транспортного засобу складала.
Ну, це я знаю. Ну,
Питань би до вас би не виникало.
це не доказуємо, чи це мого транспортного засобу, чи це може якогось туарега якогось, який їхав передо мною.
Кого? Перед вами рухався якісь транспортні засоби?
Туарег. Чорний, чорний.
Перед вами. Взагалі-то перед вами жодного транспортного засобу не буде, тому що ви здійснили обгін усієї колони транспортних засобів, які рухалися. Це по-друге. Ми покажемо також, є відеореєстратор.
Ні, ну обгін тут не заборонено.
Я з приводу обгону не маю.
А реєстратор це реєстратор.
А по-друге, вам поясню наступне, шановні, що таким же самим чином попереду вас транспортних засобів жодного не було. Це по-друге уже.
Ну, це не доказуємо. Чи було, чи не було.
Що не було транспортних засобів?
Да.
Доказуємо.
Ні.
Тому що є. Якраз відео цього
Відео на чому? На реєстраторі?
А що вони підлягають якісь... Чому вони мають підлягати, поясніть тепер, будь ласка, ви.
Що підлягати?
Ну ви маєте право що?
Ну ви маєте право чим фіксувати правопорушення?
Поясніть чим?
Усі здобуті докази слугують для розгляду справи, щоб ви знали, так?
Здобуті законним шляхом.
А чи може, яким він шляхом? Незаконним чи що? Він встановлений стаціонарно в службовому автомобілі.
Ну, да, і номер є в ньому.
Що, да? Що?
Інвентарний.
А він підлягає всі, да? Засоби відеофіксації підлягають?
Ну, є такий 33-й наказ.
Перепропуску, що? Що я щось путаю?
Технічні засоби, ну,
І що далі? Далі. Технічні засоби.
які дозволено використовувати працівникам ДАІ.
А засоби відеофіксації не дозволяються чи що?
Дозволяються?
Будь-які засоби відеофіксації слугують здобуті докази, являються доказами.
Ні. Ні.
Ні? Та ви не досконало знайомі.
Тільки но візіром і трукамом.
І все.
Отам є функція відеофіксації. А то все остальне.
Тільки два засоби і все?
Ні, ну ви зараз все. Допишете реєстратор сюди.
Я що, не пишу?
І номер там в ньому є.
Я пишу взагалі-то статтю адміністративного законодавства, яку ви порушили.
Ну це ж не факт, чи я порушив, чи не порушив, да.
Це не факт. Це не факт буде встановлювати лише після того, чи буде рішення суду відповідне.
Так, ну гайда, гайда, пишем, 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 пишем.
Чи є оскарження, чи немає оскарження.
Це я буду в суді розказувати.
Все. Реєстраційний, будь ласка, подивіться. Можете не хитати, тому що не встигаю за вашими руками.
Ні, я це. Поправив пластмасу.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційне можете ховати. Офіційно працюєте, не працюєте.
Безробітний.
Будь ласка, можете ознайомлюватися, надавати ваші пояснення. Значить, згідно статті 268 та статті 63 маєте право, відповідно, не надавати пояснення, відмовитися від дачі пояснень з приводу даного, а також оскаржити дане рішення в встановленому порядку.
Угу.
Це тут, те, що я вам зачитав дану статтю. По-друге, підпис за копію протокола та внесені дані, що про вас вірні. Після чого, по суті порушення, ваше пояснення, все, що ви бажаєте за потрібне, можете сказати.
Що то написано? Що то написано? За
Значено знак
руху. А, зазначену знаком.
5.45, початок населеного пункту.
А, огляд на 5 сп'яніння.
То сп'яніння.
Огляд військового. Так, а де що цей?
Тож вам поясню. Підпис за копію протокола, підпис те, що
Ага, во. Підпис познайомлено з часом. Так, а коли розгляд справи?
в даний час, в даному місці.
Ага, то ви будете виносити постанову.
Тут же зазначається дата повністю, коли і як.
Все, поняв.
Підпис за копію і по суті порушення, все, що ви бажаєте за потрібне, можете там зазначати.
Порушення. Угу.
Звідки їдете?
Далеко.
З Одеси далі.
Черкас.
Черкаси. Що, сльот був якийсь що?
М?
Сльот чи так? Це в самих Черкасах був?
Чигирині.
Чигирин? Яка кількість налічувалась?
Це товариський сльот. 30 чоловік.
Свої. Це що таке балансування, да?
Угу.
Який розход неї пального?
Смотря який там. Від 4 до 5.
Внизу підпис за копію постанови, що отримали сьогодні. І в тексті вам пояснено, що згідно 51 року у разі несплати 15-денного терміну автоматично згідно 308 прокурор викликає копію 10 складали. Підпис один і підпис другий. Копія одна. Секунду. Зараз копію ще одну надам. Копія друга.
Угу.
А далі щасливо здоров'я, всього доброго.
До побачення.
О! Рукавиці лишив там, як лежав.
Thank you.